Так звані студенти-досрочники кожного року атакують двері ректорату К Н У імені Тараса Шевченка. Деяким щасливцям все ж вдається добитися успіху у вирішенні питання дострокового складання сесії. Серед них і студентка Інституту філології Еліна Казієва.
Я була волонтером у французькому таборі. Цей табір, він був зорієнтований на культурну діяльність, тобто я займалася відновленням культурної пам'ятки разом з іншими волонтерами з інших країн. Це було дуже пізнавально і цікаво, плюс це була практика, звісно, французької мови.
Не лише допомога іншим, а й захист честі України може стати вагомою причиною для дострокового складання сесії. Минулого року студентка географічного факультету і по сумісництву чемпіонка України з армспорту Вікторія Рожко представляла нашу державу на чемпіонаті Європи. Дати змагань співпали з сесією, а тому довелося складати достроково.
Кожного дня я щось здавала, чи то залік, чи то іспит. І, але мені дуже пощастило, що викладачі до мене поставились з розумінням, але в принципі здавати було, ну, якби з моральним розумінням легко, але все-таки фізично важко.
Дівчатам вдалося, і я спробую. Попрошу про дострокове складання літньої сесії вже зараз. Причину назву справжню. Поїздка у С Ш А по програмі Work and Travel U S A. Хотіла попросити про дострокове складання сесії у зв'язку з програмою Work and Travel U S A.
А у Київський національний університет не підтримує програму Work and Travel U S A. От, і дострокове е, складання сесії не може бути організоване для студента саме з такої причини.
Чому ж Work and Travel не є достатньо вагомою причиною для нашого університету? Справа у тому, що сьогодні кожен виш України самостійно вирішує поважність причини для дострокового складання сесії. А у документі за підписом проректора з науково-педагогічної роботи Володимира Бугрова йдеться. Як зазначено в листі Міністерства освіти і науки України щодо участі студентів у програмі Work and Travel U S A, ця програма не належить до студентських освітньо-культурних обмінів, не має за мету міжнародний обмін студентами і не є програмою академічної мобільності. У випадку, коли програма не є освітньою, право на академічну мобільність в її межах не може бути реалізованим. Які ж причини для дострокового складання сесії є поважними для К Н У?
Причини, які е, унеможливлюють е, для студента е, в той період, коли передбачена сесія, складати, се- складати іспити чи заліки. Проводимо аналогію за е, прикладом академвідпустки. Академвідпустка – це може бути за сімейними обставинами і за станом здоров'я.
Якщо ваша причина не підпадає під поняття офіційної у розумінні К Н У, то і тут можна викрутитися. Існує кілька простих і доступних методів, які допоможуть у вирішенні цього питання.
Індивідуальна домовленість з кожним окремим викладачем, це м, Те, що вони давали документи, що вони їдуть не по програмі Work and Travel, а по якійсь іншій програмі стажування або культурного обміну, але не в США, а в будь-яку іншу країну. Третє, інколи студенти робили ну, ті фіктивні справки з медичних закладів, що їм або потрібно якесь лікування, або, або їм потрібно пройти якісь профілактичні заходи.
Коли ж і причина неофіційна, і методи вам не до душі, є ще й третій варіант – скласти сесію у вересні, як це зробила студентка Інституту журналістики Валерія Руденко. Але майте на увазі, це вже буде перескладання. У цьому випадку бюджетники можуть забути про стипендію на наступний семестр.
Я вважаю, що з кожної ситуації завжди можна знайти вихід. Моїм виходом було перескладання сесії, складання усіх іспитів у вересні місяці, тобто по приїзду. Я їздила на Work and Travel з кінця травня по початок вересня, приїхала десь десятого вересня і десь п'ятнадцятого вересня почала складати всі іспити.
Мені такий варіант не підходить. Втрачати стипендію через так зване перескладання не хочеться, а тому від ідеї відмовляюся. Сподіваюся, що іншим студентам К Н У цей досвід стане у пригоді. А наостанок скажу, будьте сміливішими та йдіть до своєї мети. Вікторія Хуторна, Катерина Шевченко, Студент ТІВІ.